Всім привіт! З вами Котик. І сьогодні ми пограємо в World War Polygon. І це вже четверта серія. Якщо вам подобається е, рубри... Якщо вам подобається ця гра, то підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пересилайте це відео своїм рідним, друзям, дідусям і бабусям, щоб вони також підписалися на мій YouTube канал і поставили свій величезний лайк. І ви зараз в мене спитаєте, а чому дев'ятий level, якщо ми закінчили на третьому? Я записував ролик, але потім в мене ста... він в мене не записався через якісь технічні проблеми. Ну. А, можна пограти! Так, ну давайте переграємо. В мене випала М П сорок, коли я грав. І С Н сорок два. Ну і в принципі нічого такого більше немає. Давайте почнемо. Ну так, і наша місія вже починається. Так, починаємо. Ну ось ми зупинилися там, де ми зупинилися на попередній місії. Так, тут зараз будуть е... вороги. Не. Йоу! Взагалі вже. Ніякого сорому. Так, і тут два ворога будуть. Ха-ха. Бачили, як я його там? На-на-на-на-на-на. Як він склався. Так, треба відійти. Доб... Доброго ранку. Мене звати Вітя. Якщо я не помиляюсь, так мого персонажа звуть. А, я вбив одного. М, перезапущу. Ви ж бачили, там е, дуже обережним треба бути. Там не можна ні гранати кидати, нічого. Ти вже на вулиці? Щось новеньке.
Вже не вийде так. Найважче буде, коли Антон е, кімнату треба буде прочищати. Он то буде найважче. Ой, якщо не помиляюся, тут якраз таки є Саша сидить. Так, і тепер треба трошки думати, як їх там. На. Так, поки перезаряджався. Це що? Мені здалося, чи я мирного вбив? Так, тут Саша. В нього ППШ в руках, а в мене МП сорок. М. Нормально. О! М, Ну, я не використовував гранати. А що бонус на ціль ікс п'ять? Я не зрозумів. Ну, добре. Повертаємося в меню. Так, ми вже в лобі, і в нас наступна місія. Не буду поки. Як ви думаєте, ремонтувати чи ні? Хм. Я думаю, поки не треба. Постійно забуваю, що перед тим, як е, вийти або зайти в е, місію, е, треба обов'язково припин... ну, ставити на паузу відео, щоб е, реклама не з'явила, ну, не потрапила у відео.
А, це було дуже легко. Ву! Чо? Го? Я такий. О, привет! Він такий там стоїть. От як Енфілд в нас була, треба було б. Так. На. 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 Лягад який побачив. І ти. А, ну добре, і це все. Що це ікс п'ять і ікс два? Я не розумію. А, забув! Ну, ми знову в лобі. Так, це в нас була четверта місія, п'ята. Так, і наступна місія. Тут зараз нацисти будуть. А тут зараз ми будемо їх відстрілювати.
Так. Тепер нам треба взяти каністру і палиці, щоб зробити вогонь. І зараз там з'явиться Саша, скажу вам. Так, і тепер треба спочатку їх відстріляти. Так. Так. Ну і ось виходить Саша. А, <laughs> Віталій, а не Вітя. Хоча, в принципі, яка різниця? А я хотів, до речі, використати гранату. Ось е, я не розумію, що це ікс три. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть коментар. І ми знову в лобі. Так. Наступну місію. Шоста місія, там ми вже будемо з Сашею нищити німців. Е, так, і ми продовжуємо.
Привітулі, сусідоньки. Ну, я не хочу вбивати собак. Мені буде набагато краще. Зрозумів. Тобто я не можу відмовитися. На. Саша взагалі ніяка, якщо чесно, ну не помічник. Він он то її з собою взяв тільки тому, що вона йому сподобалась. Так, у мене перезарядка. Е, дякую, що сказали, що в мене орлине око. Все. І наступна місія, ми також там трошечки походимо і теж щось зберемо. ікс п'ятнадцять, ікс двадцять, я зрозумів. А, я зрозумів, це типу скільки ми вбили. Так. Е, ось в нас останні дві місії. ППШ я б хотів би. Коли воно мені з е, кейса випаде? Так. Сьома місія.
Зараз звідси будуть її лізти ще. А ні, з собакою я помилився, хоча і там собака буде лізти. Так, товстий і два звичайних. Двоє звичайних, троє. Вбий! А, ну так, ми ж на наступній місії будемо стріляти з цієї фігні. Ну, не фігні, з цієї. Забув, як називається, П П О. Якщо не помиляюсь. Oh my God, рятуйте! Навіщо я на війну пішов? Навіщо ходити туди і сюди? Так, і ця місія також закінчилася. ікс десять. Що це? Я не розумію. І ще одна дурна реклама закінчилася. І в нас залишився, залишилася лише остання місія. Давайте її швидше пройдемо. І місія почалася майже. Зараз йде завантаження. І нарешті я постріляю з цієї штуки. Вони звідти летіти мають. Ну і ще не опускаються.
Куди? Ніхто не пройде. Є. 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 Там був. Там же ж воно пролетіти мало. Хоча, я думаю, його вбило осколками, уламками різними там. Є! Знищив. Ну, я не знищив двадцятьох, але знищив сімнадцятьох. Ну, і я так вирішив, давайте ми пройдемо іще одну місію. Все ж таки, я хотів її давно пройти, і, можливо, мені випаде якраз П П Ш з цього кейса. М, Ні. Де Мосіна? Ой, що я зробив? І вперед. Так, і в нас вже завантажила місія. Зараз е, звідси підуть е, воїни. Бійці, їх треба буде вбити. Взагалі мені було дуже цікаво, якщо вони були там, то чого ж вони нас не вбили, коли ми знищували ті літаки? Так, і тебе я запам'ятав. І ще товстий з кулеметом. Мо. Так. І я пам'ятаю, що звідси мала собака йти. Хоча я не грав же ж.
Ні, мені. Я грав! Так, але я не забрав нагороду, точно. Або грав? Щось таке дивне, серйозно. І зараз ми будемо щось шукати. Коротше, якась містика. Ну добре, м, закриємо поки цю тему. Так, там нічого немає. А чого ви думаєте, що тут щось буде? Тут лише Т Н Т. дев'яностий вже level. Вони з кожним левелом стають все товстіші і товстіші. О, ми будемо їсти? Я б хотів би поїсти. Е, Я думаю, мій персонаж дуже хоче поїсти. А, ми замінуємо ту фігню. А навіщо тут? А навіщо? Ну добре, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пересилайте це відео своїм рідним, друзям, дідусям і бабусям, щоб вони також підписалися на свій YouTube канал і поставили свій величезний лайк. А з вами був Котик. Всім па-па. Але спочатку я хочу подивитися. Ні, я не грав у цей level. Так, заберемо цей ящик. Ну і в принципі нічого не випало. Ну, добре, з вами був. Хоча давайте спочатку. Ну добре, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пересилайте це відео своїм рідним, друзям, дідусям і бабусям, щоб вони також підписалися на мій YouTube канал і поставили свій величезний лайк. А з вами був Котик. Всім па-па.